Сьогодні в мене новий день. Я збираюсь на роботу. Подивіться, що в мене на траці робиться. Я як зараз як подумаю, що мені треба то все прибирати, <laughs> мені аж недобре робиться. Це просто треш. У мене ще є пару завдань перед тим, як виїхати на роботу, треба зробити. Ой, зараз я вам покажу, що мені ще треба буде зробити. Дивіться, які кочегури на цьому. І воно все замерзло. Як завжди весело. Ах, блін. Так, в мене тут мій отеплювач курятника. Я вам зараз покажу, яким, яким принципом працює. А от він таким принципом працює, бачите? В принципі, поки що для мене альтернатива електрика і таке. Як холодніше <clears throat> стає, використовую більш таке сильніше отоплення. Як коли тепліше, то електрикою користуюся. Так, треба буде зараз піти, всіх повідкривати. Коротше, собакіни снігом позамітало все. Та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан. А, ті рвуться на волю. Рвуться на волю. Так, ладненько, будемо. Йдемо подивимося, що у нас там всередині робиться. Так, наш ранішній. Всі живі, здорові, родичі гарбузові, індюки, півні. Ну і слава Богу, що ніхто не клякнув <laughs> за ніч. Це теж немало важливо. Ой, зима, зима. Так, зараз ми будемо. У нас операція і будемо. Зараз будемо пересаджувати одні з одної сторони, в другі в другу сторону. Так, тут все нормально, нормально все. Іду я далі. Так, наш блудний син вертається додому. Марсик, ти йдеш додому? Що там сидиш, як засвятаний? Мінус десять сьогодні було. Де він лазив, Бог його знає. Так, перед роботою в мене ще одна професія. Називається золотар. Прекрасна професія, просто від неї завжди в захваті. Так, від одної роботи до другої. Зараз будемо пилісосити трак і його старатися чистити. Зараз я вам покажу свій пилісос більш детальніше. Так, дивіться. Отакий в мене ручний порохотяг. Називається, як бачите, фірму, це не реклама, звичайно, просто показую вам, як він працює. Досить Працює він дуже класно. Все фігаче по повній програмі. Відкривається, чиститься елементарно. Отак, чик, чик. Отут. Або не впав мені. От і все, і то так витріпали і до побачення. Зараз ми будемо то все чистити. Так, зараз ми ще перевіримо рівень масла. Зараз в цьому траці не обов'язково капот закидати. Зараз ми глянемо так, що у нас там робиться. Ну от, рівень масла. Бачите? Оце от. Ну, практично на максимумі, нормально. Все, можна буде зараз заводити його. Одна проблема знайдена. Давайте подивимося, що там за проблему воно знайшло. Низький тиск повітря. Ну, понятно, зараз ми цю проблему заберемо. Так виглядає з салону. Будемо чистити. Блін, я вам кажу, то зранку одне чистиш, потім зранку друге чистиш, коротше. Життя б'є ключом. Кому то весело жити, то мені скучати тут не прийдеться на, на віледжі, це однозначно. Так, приніс собі драбиночку, зараз зацінюємо. І драбинка. Все, зараз будемо ту шляпу зчищати. Що добре є в тих траках, так це отута підігрів. Де він там є? От він. Підігрів стекла лобового. Хай гріється, так. А ми зараз зробимо ще добре діло, ми додамо обороти їй двигуна. Тут переключаємо керування двигуном і на мої більші обороти хай, хай працює. Дізель любить обороти. Зараз я вам покажу, що з продуктів я беру з собою на тих десять-одинадцять днів, які я працюю. В принципі, можливо, комусь буде корисно і хтось поміняє свій раціон. Я вже трохи поскладав, тому що це буде дуже довга історія. Так, почнемо. Сало, ну, скоріше, шпондер, якщо чесно кажучи. Це власного виробництва. Сам копчу, сам і їм. <laughs> Так, це в нас ця, як і полядвиця, так само власного виробництва, закопчена. Все по повній програмі. Наступне в нас курка варена. Просто звичайна варена курка. Ми її сюди відправляємо зразу у холодильник. Наступне. Капуста тушена. Прекрасна, без м'яса, диетична.
Але ми її пізніше поставимо, тому що нам спочатку треба ці контейнера заставити. Так, що це в нас? Це в нас розсольник, Танюша мені приготувала. Прекрасно ставимо на молодих перепілах. Наступне. Це в нас опять м'ясо, яке не влізло в там той контейнер. Наступне! Ха, макарони, макарошки. Ну, макарошки всі люблять, а можливо хтось не любить, але я їх, в принципі, нормально. Їм, я можу їх довго і нудно і упорно їсти. Наступне в мене. Опять макарошки. В принципі, щоб ви розуміли, вибір у мене такий. Макарошки і е, суп розсольник. Макарошки, суп, розсольник, е, макарошки з м'ясом, е, а суп розсольник просто з канапками. З тим я його їм. Потім, ага, дивіться, що в мене є. Дивіться, яка бомбезна річ. Верес, гірчиця українська міцна, яка куплена у Канаді, звичайно. Так, потім я беру ще масло. Так само, тут масло в мене лежить. Кетчуп, ні, кетчуп, майонез, опять макарони, мінеральна вода на всякий випадок. Потім наступне, що в нас тут йде? Ага, то я вже показував капуста. Капусту ми сюди запхаємо. Макарони опять. У нас вибір жорсткий. Капуста квашена. Вітамінчики. Вітаміни — це класна штука, їх треба їсти. Це однозначно, коротше. Коротше, вона мені тут не влазить, я потім розберуся, щоб я не дуже тут зараз на камеру дурньою займався. Так, а це в нас огір... ці квашені огірки з чесником. Ну, я вам скажу так, це такий досить нормальний салат, він мені подобається, без жодної проблем. Так, в мене ще є тушонка домашня, так само я її вожу, то як ен зе. І потім, що я ще беру? Я ще беру, зараз я вам покажу, що ще в мене буде. Так, продовження. Ще я беру домашній хліб. От мені таких я три буханки беру домашнього хліба. Як колись сказали, цеглиною або кирпичиком, як кому зручніше. От такий хліб. В принципі, отак виглядає десятиденний мій раціон. Як бачите, тут я вже щось позапихав. Це саме, повірте, в морозилці це саме. Коротше, ну, я, в принципі, не є дуже вибаглива людина. Тому я користуюся тим, що Бог послав нам сьогодні на столі, то нормально для мене. Повністю хватає. Е, тому що можна, звичайно, побільше жерти, але боюся, потім моя е, красивий фейс не влізе в цей екран. Тому я стараюся якось трошки себе обмежувати, але, в принципі, їсти люблю. Це я вам точно говорю. Якось так, якось так. Ну, напевно, це все, що я вам хотів показати своїми зборами на роботу. Більше такого нічого цікавого нема, одежу показувати не буду, немає сенсу. Просто е, я можу точно сказати, що в мене меню змінюється, дивлячись, десять днів я їжджу з одним меню, десять наступне. Наступне меню я вам покажу, наскільки воно міняється, можливо, комусь хтось щось собі візьме на замітку. Їда не тяжка, Така досить легка, коротше, в принципі, дає працювати. На тракстопа не харчуюся, не купляю ніколи, тому що не бачу в тому доцільності. Да, і, в принципі, на пережареному м'ясі, це, на пережареній олії я і сам можу зжарити, що хочете. Тому не забувайте поставити вподобайку, не забувайте, друзі. Не забувайте прокоментувати, тому що важливо, чи є зворотній зв'язок, щоб ми розуміли, що вся наша робота, яку ми виконуємо, є не дарма. Нам дуже приємно, коли ви коментуєте, просто, просто коментуєте. Тому слідкуйте за нами, будемо далі рухатися, будуть наші виходити відео. І гарного вам перегляду наступних наших відео. До зустрічі!